Всім привіт! Це знову я, Rifle Ua, і це вже десята серія. Ювілейна. Як я і обіцяв. Я вписав всіх підписників, які до мене додавалися. Можливо, то хтось пізнає себе. Обов'язково підписуйтеся. Ви теж тут будете. Обов'язково. Як завжди, звуки. Більше таких змін тут не було. А, тут я поставив ту, як вона називається? Блін, забув. Ух ти, вода ламається. Цікаво. Як ж то вона називається? Коротше, тут сідло для не для зачаровування, а для зіль, а то... То... Казанок, вроді би. Та хай буде казанок. Казанок. Тут я збираю кактуси свої. Вони ростуть за рахунок того, що їм потрібно... Ой, блін. Їм потрібно вільний простір, тобто чотири кубика навколо. Тут один, тут один, тут один і тут один. Я їм даю, щоб вони тут росли. Далі вони виростають на один кубик вверх. Ну, кактус росте. Блін. А тут в нас він стукається об той кубик. Він падає, я його підбираю. А, в мене також золоті шкари. У мене було чотири кусочки золота, не знав, куди їх потратити. Складаємо кактус. Більше такого нічого нема. Нарешті треба похавати. Давно я вже не записував серій. Мені треба готуватися до екзаменів. У мене екзамени. Так що серії часто не будуть виходити, але постараюсь чим пошвидше їх викладати. На дворі темніє. Також я хотів піти зробити собі хату на дворі, бо в печері мені вже нудно жити. Хата буде дерев'яна. Я її зроблю недалеко від хати, там от спереду. Але ту хату я все одно буду продовжувати будувати. Продовжувати будувати. А, і два зайвих.
Це, схавали майже весь хліб. О. Зробимо ще один хліб. Ще щось я хотів зробити. А, відро мені потрібне. Не, метал. Метал я заберу звідси. То мені потрібно, то. Меч на всякий випадок. І то. І земля, ясно. Ну, дурі так монстрів вроді би не видно. Є там пара. Щось підглючує Minecraft. Не знаю чого. Як ми їх легко порішали. От блін. Ой. Меч тріс. О, говнюк. Все. Все, почистили територію. А, я хотів освітити всю гору тут поносити. В факелах, щоб вона вся світилася, щоб її було видно здалеку. А тут, тут серед того мого лісу не видно здалеку, коли я вертаюсь додому. А, я тепер ходжу з металевим мечем. Я собі його скрафтив. Вже маю двадцять один пороху, скоро буде динаміт. Ти, динаміти, вже можу зробити їх. Щось впадло. Не знаю, для чого їх використовувати. Поки що. Тут вроді би нічого нема. Купа вугілля. Що тобі треба? Ой. Ладно, не будемо його тривожити. Хотів розкопати донизу, подивитися, що тут є. Давай, швидше. Що він так довго лізе.
Думаю, вам не буде цікаво, як я купаю, так що я включу відео, коли зроблю дирку. Ну, купаю, доки кірки хватило, знайшов редстоун, більше такого особливого нічого. А я сподівався, що там буде печера. То щось в мене карта бідна на печери. Довгий тут підйом, треба щось придумати з тим. І з тим от. Я мав продовжити сходити донизу, але щось мені так впадло то було робити, якщо я не продовжу. А в тій серії я хотів би піти в пекло. Знов. Не знаю для чого, просто хочу. Не знаю, на що мені там сокира в пеклі. Тут я вже мучився з гастом. Це його сліди, які він тут лишив. О, так легше. Ну, їх рухати я не хочу. Одна людина мене, звичайно, попросила, щоб я їх порухав, але, звичайно, тут їх стільки позбігається, що краще того не робити. Хоча, може, потім і зроблю таке. І зараз впадло. Подивимося, що тут. Тут я ще не був. З цього краю. Такого особливого нічого. Що ж воно так лагає? А, тут спаун тих блейзів. Воно вроді би так називається. Точно не впевнений. Лава. Як воно деколи дістає. Ну, остався. О. Продовбати. Ламати ту землю так хари деколи. Ой.
Хм. То його треба кіркою довбати, а кірки в мене нема. Ну, блін. Ну, блін. О, Блейз. Що ще може треба від мене? Дивіться, де, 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 дивіться, де. Тю-тю. Два тупики. Ще два тупики і тупік. Йдемо назад. По-моєму, такий от метод. Тобто бігти не просто повільно, а пришвидшено, два рази нажати вперед і стрибати. Це саме найшвидший метод бігання, так можна сказати. Особливо по цьому сповільнюючому піску, який сповільнює мене без перестанку. То трохи бісить. Швидше. О. Ох ти, блін. Давай, давай, давай. Кидай свої срані фаєрболи. Мені цікаво, чи можна їх відбити. Зараз попробуємо. Ні, не можна. Все, я йду від нього. Махав я з ним мучитися. Тільки броньку мені мою золоту металеву побив. Подонок. Жук. Ту лаву теж би варто би було перекрити. Думаю, того хватить. О, гаст. Цікаво, де? Зараз пошукаємо. Цікаво, що там наверху. Ой, ні. Ой, ні. Блін, нам треба було взяти з собою запальничку. Потім поясню для чого.
Ой, ай, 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 ауч. Я от думав, якщо, наприклад, газ попаде в портал і взірве його, як я додому повернуся. Що я тут маю робити? Цікаво. Так що в пекло краще йти з собою запальничкою. Як завжди, з пекла ми повертаємося з пустими руками. Нічого такого не добули. Ні, взагалі нічого не добули. Просто обходили. Думаю, все-таки я зроблю там фортецю, повоюю. А то в мене там тих зомбі багато. Ну, як завжди, моя мишка знову починає божеволіти. У мене вона поломана. Хотів я накопати дерева. Ух ти. Коротше, гілки потім зрубаю. Думаю, вам не цікаво буде, як я копаю. Довбаю, а не копаю дерево. Так що продовжу, коли буду робити собі тут хатку. З хатою я вирішив чуть-чуть почекати, ми її зробимо пізніше. А тепер я хочу розказати про вікторину, яка почнеться від десятої серії. Ну, в вікторині може приймати участь всі бажаючі. Відповіді лишайте в коментарях. А вікторина буде така. Відповідайте на загадки і отримаєте сюрприз від мене. Так що слухайте загадку. Коли машина їде направо, яке колесо в неї не крутиться? Ну, от і, от і вся загадка. Загадка проста, відповідь проста. Давайте відповіді в коментарях. І обов'язково отримуєте сюрприз від мене. Підписуйтеся, коментуйте, ставте лайки. Обов'язково скоро знімлю нову серію.